Тема відношення. Частка двох чисел А і Б, відмінних від нуля, називають відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до числа Б. Наприклад, шістнадцять поділити на чотири – це відношення числа шістнадцяти до чотирьох. У відношенні числа А до числа Б числа А і Б називають членами відношення. А – попередній член відношення, Б – наступний член відношення. <clears throat> Відношення двох натуральних, двох натуральних чисел А і Б можна записати у вигляді дробу А поділено на Б. Наприклад, нуль цілих три десятих поділити на один, одна ціла дві десятих можна записати так, а можна записати так, як двома способами. Властивість відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. Цю властивість називають основною властивостю відношення. Тобто можна і перший член, і другий поділити або помножити на одне й те саме число. Відношення не зміниться. Приклад. Два відрізки А Б п'ять сантиметрів, С два сантиметри. А Б відноситься до С Д, до С Д, як п'ять відноситься до двох. п'ять ділимо на два, два з половиною. Відношення чисел А і Б показує, у скільки разів число А більше за число Б, або яку частину числа А становить число Б. Приклад. вісімнадцять відноситься до шести. вісімнадцять на шість ділимо, буде три. Значить, відношення показує число А більше за число Б у три рази. Друге, наприклад, сім до чотирнадцяти. сім до чотирнадцяти, сім, чотирнадцять, скорочуємо на сім, буде одна друга. Значить, перше число становить одну другу від другого числа. Другий приклад. Одна одиниця до три восьмих. Ділимо одиницю на три восьмих. Поділили. Домножуємо на вісім. Скорочуємо.
Буде вісім. Тут вісім і вісім скоротили, буде один на вісім – вісім третіх. Буде вісім третіх. п'ять дванадцятих до сімнадцяти вісімнадцятих. Ділення заміняємо п'ять множимо на, на сім, множимо на вісімнадцять і дванадцять множимо на сімнадцять. Скорочуємо, буде п'ятнадцять тридцять четвертих. Задача. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює чотириста тридцять п'ять кілометрів, а на карті воно позначається сім і п'ять десятих сантиметра. Знайти масштаб карти. чотириста тридцять п'ять кілометрів в кілометрах треба перетворити, щоб були одинакові міра сантиметри. Це буде три, сорок три мільйони п'ятсот тисяч сантиметрів. Ділимо чотирнадцять п'ять на це число. Получається, що масштаб карти одна до трьох мільйонів сантиметрів.